46-й день мого щоденника змін. Сьогодні субота, а це означає вихідний. Коли у нас гарна погода, ми завжди поєднуємо приємне з корисним, живемо в гарній місцевості, тож можемо поїхати у гори і погуляти у лісі. Чесно скажу, для мене це ідеальний день, коли багато ходиш, дихаєш повітрям, слухаєш птахів. Це моє. Це найкращий відпочинок для мене і фізично, і емоційно. Я стараюсь бути більш активною і, звісно, що відвідувати спортзал тричі на тиждень цього замало. Це ще не активне життя. Тому при кожній нагоді, коли маю вільний день, я стараюся йти на природу, гуляти, бути серед дерев, дихати на повні груди. Це мене дуже відновлює і надихає. Я взагалі стараюся вибирати таку активність, яка мені подобається. Навіть прогулянки я стараюсь робити там, де це приносить максимум насолоди. А прогулянки в лісі – це рай для моєї душі. Краще хіба може бути прогулянка по березі моря, але море ще холодне. Для мене ось такі поїздки означають, що день був недаремний, бо активність – це не лише спорт. Це ще й вибір рухатися, коли можеш. А якщо тобі цікаво спостерігати, як я, маючи фігуру типу скінніфет, це коли ти худа, але тіло насправді дрябле і не підтягнуте, крок за кроком змінюю своє тіло і мислення, то підписуйся. Я не показую вже готовий результат, гарне тіло, яке всі бачать, але не знають, як до нього прийти. Я показую шлях, де є труднощі, з якими доводиться стикатися. Я показую, як мислення допомагає йти до своєї цілі, щоб не закинути все це на середині процесу, і те, як виглядає справжня трансформація і скільки на неї по-чесному потрібно часу. А ще я завжди рада новим глядачам, тож і тобі буду рада. Всім па-па!